Всім привіт! Сьогодні 7 лютого 23 рік і вже час готуватися до весни. Приїхав я на ділянку подивитися, що тут робиться. Сніжок є, всходів нема. Ну, як бачите, снігу не так, що багато, сантиметрів 5. От. Ну, це вже добре, що часничок накритий снігом. От, передає на дві ночі морози більше 10 градусів температуру морозу. От, так що цей сніжок досить вчасно випав і, думаю, все буде добре. Так, і коротенько пройдуся по тому, що потрібно готуватися до весни, до внесення азотних добрив. Я буду працювати по минулорічній схемі. Все мене влаштувало в планах в цьому році. В зв'язку з тим, що ціна на азотні добрива досить висока, внести трішки менше цих добрив, але, скажімо так, більш якісно їх внести. От. Планую я робити, буду дивитися по ситуації, скажу зараз вам, що буде внесено 200 кг селітри на гектар і десь 50-60 кг карбаміду. От, це загальна маса на площу, на гектар. От, подивимось по ситуації. Вибачаюсь, вітер може буде трошки шуміть. Ну, така вже погода. Будемо дивитися по ситуації, чи два робити внесення, чи три. Якщо мерзлоталий буде не так, що тектиме з полів, що снігу буде не дуже багато, то тоді зробимо три внесення. Одне по мерзлоталому, скажімо так, селітру ділимо на три частини тоді, в цьому випадку. 70 кг внесемо по мерзлоталому, потім 70 кг через 2 тижні під дощ, і третє внесення 70 кг і карбамід, третє внесення під боронування і бажано, щоб після цього пішов дощ. Оце отак. Не вийде по мерзлоталому внести, подивимось по ситуації. Тоді будемо ділити на дві частини селітру по 100 кг. Одне внесення під дощ, друге внесення через 2-3 тижні, ну лучше через 2, під боронування разом з карбамідом. Тобто друге внесення або третє, те, що з карбамідом, ми будемо заробляти в землю.
Будемо працювати пружинними боронами, подивимося, що буде з цього виходити. Ну а по нормі внесення, в принципі, в минулому році подібна схема в мене непогано спрацювала, то нею будемо і працювати. На цьому буду закінчувати. Всім гарних врожаїв, гарної погоди і мирного неба. До зустрічі!